Командувач військово-повітряних сил Німеччини генерал Інго Герхард заявив, що цілком можливо, що його країна також приєднається до коаліції еф шістнадцять для України.
Ни один вид оружия не может изменить ход войны, а развертывание эф шестнадцать может довести до самого что ни на есть прямого столкновения НАТО и России.
Незважаючи на те, що літаків цього типу в Німеччині немає, там літають на єврофаєрах, німці мають великі кількості сумісні озброєння, а також можуть надати навчальну інфраструктуру для українських льотчиків на своїх авіабазах.
Новий «Рамштайн», вже є подробиці. Данія і Нідерланди очолили європейську коаліцію з підготовки українських військових на винищувачах еф шістнадцять. До неї приєдналися Норвегія, Бельгія, Португалія і Польща. Про це ввечері заявив голова Пентагону Ллойд Остін за підсумками дванадцятого засідання у форматі «Рамштайн». За його словами, це рішення країн свідчить про те, що вони і далі продовжуватимуть підтримувати Україну. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, зокрема, відзначив роботу українських військових на «Петріотах» та пообіцяв, що союзники продовжуватимуть тренувати українських солдатів. Міллі наголосив, навчання вже пройшли кілька сотень українців, і це допомагає їм у боротьбі з російським ворогом. А ще заявив, Україна здатна звільнити всі території, але не у найближчій перспективі.
In many countries stepping up new commitments to fill them.
Сьогодні союзники та партнери оголосили плани навчання українських пілотів на літаках четвертого покоління, включаючи еф шістнадцять.
Now, one of Ukraine's most urgent requirements is ground-based air defense.
Це важливо для координації контактної групи. Я хочу особливо подякувати Данії та Нідерландам, які вирішили очолити європейську коаліцію з тренування на еф шістнадцять для українських сил.
And this contact group will continue driving hard to help Ukraine defend the skies. In recent weeks, Russia has intensified its sordid bombardment, bombardment of Ukraine's cities and infrastructure.
Найближчими тижнями мої данські та нідерландські колеги працюватимуть зі США та іншими союзниками, щоб розробити розклад навчань.
And the Kremlin's cruelty only underscored Ukraine's need for a stronger, layered ground-based air defense architecture.
Ми очікуємо, що незабаром до цієї ініціативи приєднається більше країн. Початок вишколу пілотів є важливим прикладом нашої відданості підтримці Україні.
So the members of the contact
Three quarters of the entire country.
Всі війни рано чи пізно закінчуються перемогою однієї сторони чи іншою, або доходить до врегулювання шляхом переговорів.
It could not have been more wrong. The Ukrainian people remain resolute, <clears throat> and their spirit is unyielding. The Battle of Bakhmut is just one example.
Цю війну у військовому плані Росія не може виграти.
For nine consecutive months, Ukraine has fought a very successful defense and exacted a tremendous cost on Russian forces.
Стратегічні цілі України – визволити всю окуповану Росією територію. На окупованій частині нині кількасот тисяч російських військ.
And that was due to Ukrainian courage and their tactical and operational skill.
Цього можна досягти військовим шляхом, але, ймовірно, не в найближчій перспективі.
Ukrainian forces continue to fight, and they're making the Russians pay severely for every inch of Ukrainian ground.
Це означає, що бойові дії триватимуть, буде криваво, буде тяжко.
Ukrainian resistance is not fueled merely by weaponry and manpower.
І у якийсь момент обидві сторони дійдуть до врегулювання шляхом переговорів або ж до військового вирішення.
It's fueled by the unbreakable spirit of freedom and democracy.
About two hundred fifty Ukrainians are going to be arriving in Germany this week to start training on those M one A one Abrams tanks.
Цього тижня приблизно двісті п'ятдесят українців прибудуть до Німеччини, щоб розпочати навчання на танках ем один а один «Абрамс».
The course is about ten weeks long. I mean, we know that that can be a cut short, shorter, a little longer, depending on how fast Ukrainians pick up the course.
Курс розрахований на десь десять тижнів. Він може бути трохи коротшим чи довшим, залежно від того, як швидко українці його засвоюватимуть.
And it's going to include things like how to maneuver and operate with the Abrams, how to maintain them.
Їх будуть вчити, як маневрувати та працювати з «Абрамсами», як їх обслуговувати, як діяти групою бою.
There's maintenance courses as well, and then how to use them as a group.
Цього давно чекали, українці вже давно просили таку можливість.
On the battlefield when they're actually in the fight.
Після завершення цього курсу ми побачимо тридцять один танк М один А один «Абрамс», які зараз споряджають у Сполучених Штатах на полі бою в Україні.
So that's what they're going to be focused on. This has been long expected. Uh, the, the Ukrainians have wanted this capability for a long time now, and, um, to train on them.
Американські посадовці повідомили мені, що це має статися до осені. Ми дізналися вчора від бригадного генерала Пета Райдера, що українці не будуть вчитися на еф шістнадцять у Сполучених Штатах.
We found out from Brigadier General Pat Ryder yesterday that they would not be training on the F sixteens in the United States, but the plan, uh, while it is still developing, the plan now is to have Ukrainians train on F sixteens in areas in Europe, but not in the United States.
План поки що формується, але очікується, що українців тренуватимуть на еф шістнадцять у Європі, але не у США. Деталі, хто буде проводити навчання, ще опрацьовуються. Це буде темою завтрашнього засідання контактної групи з питань оборони України, яку проведе міністр оборони Ллойд Остін ось тут, у Пентагоні.
And they're still working out the details of who exactly is going to be conducting this training, but that is something that's gonna be a topic. Both the M one A one Abrams tanks and the F sixteens are something that is more long-term.
І танки М один А один «Абрамс», і еф шістнадцять – це щось більш довгострокове.
In fact, Brigadier General Pat Ryder said that the F sixteens are not going to help the current offensive.
Бригадний генерал Пет Райдер сказав, що еф шістнадцять не будуть використовувати у поточному наступі.
We've known for a while now that the Abrams are not gonna make it in time for the current offensive.
Ми вже деякий час знали, що і Абрамси не встигнуть доставити до поточних подій.
That offensive is going to focus on all of the equipment that the Ukrainians have been given thus far.
Основною діючою силою цього наступу буде техніка, яку вже отримали українці. Надані Міністерством оборони Великобританії танки «Челенджер два», танки «Леопард» будуть важливими у наземних боях.
It's going to be a lot of the, the ground defenses from uh, the U K, the Challenger two tanks, the Leopard tanks. Those are gonna be critical in the ground fight.
Протиповітряна оборона буде головним пріоритетом.
Air defense is going to be a top priority.
Ми говоримо про батареї «Петріот», якими користуються українці, «Насамс».
We're talking about the Patriot batteries that the Ukrainians have been using, the NASAMS that the Ukrainians have been using.
Усі ці речі будуть важливими у контрнаступі, який може розпочатися будь-якого дня.
All of these things are going to be incredibly important in this counteroffensive that could start any day now.
Абсолютно вірно. Хоча я би знову ж таки сказав, що от якщо говорити про Shaping Operations, тобто формуючу операцію, яка передує Decisive Operation, рішучій операції в нашій доктрині, то насправді Shaping Operations йдуть уже не перший тиждень, коли ми бачимо, по-перше, дії сил спеціальних операцій на різних напрямках, вони проявляються різним чином, але це саме ті фактори, які впливають на формування, переформатування ворога, як ви абсолютно вірно підкреслили, він починає перегруповуватись як нам треба, а не йому треба для підготовки оборони. Звісно, що йдуть удари постійно, якщо відслідковувати і робити статистику, йдуть удари високоточною зброєю, в тому числі з використанням далекобійних ракет Storm Shadow по місцям скупчення особового складу, командних пунктах, місця зберігання боєприпасів, нафтопродуктів і таке інше, тобто знищення логістики. Це все Shaping Operations. Стосовно, наприклад, ситуації під Бахмутом, довкола Бахмуту, в самому Бахмуті, це також елемент Shaping Operations. Очевидно, що це примушує ворога концентрувати саме на цьому напрямку величезні сили. І більш того, зараз почався, начебто почався чи вивід, чи, чи перегрупування військ групи «Вагнер», і це означає, що туди мають звідкись взятись додаткові кілька тисяч регулярних сил. А це не так просто, це кілька батальйонних тактичних груп, які російська армія має зняти з інших напрямків і перевести під Бахмут, щоб не, не допустити обвал фронту. Бо на даний момент українська армія створила дуже небезпечну ситуацію для росіян під Бахмутом, коли на флангах нависають і на панівних висотах нависають українські сили. В самому місті, хоча й не всьому, не на сто відсотків, стоять російські війська, які зараз заходять, виходять вагнерівці. І якщо а, туди не завести замість кількох тисяч вагнерівців кілька тисяч регулярних сил, фронт може просто обвалитися, і, і це почнеться вже ситуація катастрофічна для росіян на Донбасі. Те саме я можу сказати про е, Білгородську область. Не будемо уточнювати, хто планував, проводив цю і проводить ці операції, але якщо теоретизувати, ну тобто відірвано, абстраговано сказати, то це е, дуже абсолютно ідеальна, е, ідеальна операція сил спеціальних операцій, особливо в інформаційно-психологічному компоненті, оскільки сили спеціальних операцій – це не просто силовий компонент, який, як колись вважалось в Радянському Союзі, спецназ переламав кірпічі головами, і на цьому все закінчується. Український підхід, західний підхід до створення сил і дій сил спеціальних операцій, і ПСО займає один з основних компонентів. І якщо подивитися, як світове інформаційне, світовий інформаційний простір, світова інформаційна спільнота реагу, зреагувала на цю ситуацію, то я можу сказати, що це просто, ну, на триста відсотків виконане завдання. І крім того, яка може, які можуть бути наслідки, ви абсолютно вірно підкреслили. Виявилося, що от весь кордон Росії з Україною, він просто е, е, голий. Там немає військ. Там можна проходити групами, е, окремими підрозділами, їздити на БТРах і так далі. Це означає, що Росії, щоб ми знаємо, як діє радянська і російська бюрократична система. Зараз була істерика, я впевнений, у Путіна. Він наказав забезпечити, щоб там такого не повторювалося. Для того, щоб це забезпечити, треба знову-таки кілька десятків, а я би сказав, кілька, кілька десятків тисяч військовослужбовців різних відомств, це і це Збройні сили, Національна гвардія російська, Росгвардія, і Еф Ес Бе, і прикордонники, і таке інше, розмістити на цих територіях, щоб забезпечити необхідну щільність, щоб туди не змогли заходити Д Р Г України чи Ер Де Ка, російські добровольці, неважливо, але треба Забезпечити щільність відповідно військ на, на цих ділянках. Де взяти ці війська? Знову ж таки, вони будуть зніматися з е, півдня, з Донбасу і так далі. Тому що я впевнений, так працює просто радянська колись і, і російська військова бюрократія. Нікого не хвилює, як ти будеш виконувати це завдання. Треба забезпечити виконання завдання щільності військ на е, кордоні. Все, будуть знімати е, з найнебезпечніших ділянок і надсилати в Курську е, чи Білгородську область.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.